Вітаю вас на тренуванні на каналі SashaFitnessLife. І якщо ви досі не підписалися, зробіть це зараз, бо загубите всі ті корисності, які я для вас готую. І обов'язково поставте палець вгору, тому що це тренування принесе вам дуже багато користі. Сьогодні ми працюємо з нейропідходом, ми тренуємо нашу центральну нервову систему, ми будуємо нові нейронні зв'язки в нашому мозку. Це класна вправа для будь-якого віку, для кожного. І ми укріплюємо зап'ясні суглоби, розвиваємо мобільність цих суглобів в різних площинах. Якщо у вас вже є якісь моменти по суглобчикам неприємні, або якщо ви хочете їх уникнути, або ж ви виконуєте вправи з фітнесу, в яких вам важко стояти на долонях, бо втомлюється зап'ястя. Тож ви можете в арсенал своїх вправ додати і ці. Вам знадобиться м'яч, можете такий резиновий, є в магазині мого спортивного інвентаря, залишу посилання в описі. Або ви можете взяти тенісний. Головне, щоб він був не набагато більший або не набагато менше, приблизно 8-9 см діаметру. Що, починаємо? Отже, нейроелемент. Стійте рівно на двох ногах однаково, перекидайте долоньки розвернуті вгору, з правої руки м'яч, ловіть лівою і міняйте. Додавайте висоту різну, змінюйте. Також міняйте виведення руки більше вперед або ближче лікоть до себе. Всі варіації будуть ускладнювати і додавати максимально більшу кількість нових нейрозв'язків у вашому тілі, розвивати вашу центральну нервову систему. Додайте хлопок, щоб ускладнити. Якщо вам з хлопком ніяк поки що, ви можете спробувати його зробити вже вдруге, втретє, вп'яте повторення цього комплексу. До речі, коментарі теж вам легше буде писати, якщо ваші зап'ястя будуть дуже-дуже здорові. Добре, ускладнюємо. Ми будемо з вами ловити однією рукою, у правій руці я тримаю м'яч, ловити буду лівою, і вона розвернута долонькою вперед, у вас так само, як у мене. Я підкидаю м'яч правою і ловлю вперед, вперед, тобто рух долонькою вперед. І тільки однією рукою я лівою ловлю. Не переживайте, <laughs> якщо не вдасться, трошки побігайте по кімнаті за м'ячиком або підготуйте вже біля себе багато запасних.
Зробимо ще 3, 2, можливо менше, можливо більше, 1. Добре, ця ж сама рука буде ловити, така як клішня зверху. Підкидаю і зверху ловлю. І зверху ловлю. Тут теж можна змінювати і висоту, де ви ловите, і це вже буде міняти роботу вашого тіла. Адаптуватися буде тіло. Можна навіть порозвертатися, чому б і ні. Є. Давайте повторимо на другу. Права рука буде ловити вперед, ліва кидає, права ловить. Додайте різкість або як виходить. Цю гру можна також грати удвох, наприклад, з дітьми, чи з дружиною, чи з чоловіком. Один одному кидати і так само руки ставити, щоб ловити. Так буде набагато складніше, бо ви не очікуєте і не знаєте, куди той м'яч летить. Клішня зверху. Тут теж можна порозвертатися, як ми робили на ту сторону. Молодці. Ну, а тепер зап'ястя більш прицільно. Нам залишити треба руку, правій руці м'яч, ви його не стискаєте, просто утримуєте в одному положенні. Дуже важливо правий лікоть прикріпити до правої талії, а лівою рукою, вона теж прикріплена ліктем до корпусу, ви утримуєте руку досить, досить плотно. Ви не перетискаєте, але не даєте рухатися руці променево-ліктьовій суглобу кісткам, ви не даєте рухатись. Це для того, щоб рух був тільки в зап'ясті. Я прикріпила, прикріпила, зафіксувала. І тепер починаю рух на себе, від себе, і дуже повільний, і в максимальній амплітуді, бо ми працюємо з мобільністю, нам потрібні ваші максимальні амплітуди, до болю не доходьте. Жодна ділянка руки не рухається, крім зап'ястя. 2, 1. Залиште в центрі і рухайте праворуч, ліворуч. І тут буде бажання порухати рукою. Не допускайте цього. Тобто тільки зап'ястя. Ви можете пальчиками навіть відчути тут рух, але краще тримайте руку. І повільно великі кола в будь-яку сторону, бо потім поміняємо. І бачите, викручується рука, навіть лікоть на місці, а рука викручується. Ми тримаємо. Нехай ці кола будуть тільки в зап'ясті.
Утримуємо руку. Міняємо. М'ячик тримаємо, не стискайте, не перетискайте. Якщо вже є проблеми з зап'ястям, там карпальний канал, нервові закінчення зажаті, то ці рухи треба обов'язково робити. Тепер постискайте м'яч, навіть якщо він у вас більш жорсткий. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Впевнена, що поряд є стіночка або шафа. Ви притискаєте м'яч, і вам треба руку вже зігнути, як ніби ми стоїмо в планці, спираючись на руку. І рука не внизу, а в зігнутому положенні. І ви притискаєте м'яч. 8, 7 пальці випрямлені, 6. Гарне згинання. 4 в зап'ясті. 3, 2, 1. В іншу сторону. Тут буде стискання невеличке. Ви допомагаєте лівою рукою. Можна опустити нижче. 8. Тут згинання суглобу йде. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Розслабте. Пропрацюємо другу руку. Так само ліва рука фіксується, будете відчувати різницю 100%. Права фіксується, права зафіксувала променево-ліктьову частину руки. І долонькою вгору м'яч не стискаємо. М'яч до себе, рух тільки в зап'ясті і м'яч від себе. В принципі, можна положення як м'яч вниз, так і м'яч вгору. Немає різниці. Практично. Залишаємо і праворуч, ліворуч, тильна сторона долоні в стелю. 6, 5, не давайте рухатись рукам, 4, 3, 2, 1. Повільні колові рухи без колового руху руки, тільки зап'ястя. В іншу сторону.
Притримуйте, щоб не рухалась рука. 2, 1. Постискаємо м'яч. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. До стіночки. Згинання. Лікоть тримаємо. 8, 7 зусиллям. 6, 5, пальці рівні. 4, 3, 2, 1. Поміняємо. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Стряхніть руку. Покладіть м'ячик і зробимо хвилю, розслабимо. Впевнена, що цей комплекс на регулярній основі в іншу сторону хвилю принесе вам результати. А щоб працювати в комплексі з усім тілом під моїм наглядом, з моїм супроводом по максимально різноманітних тренуваннях з дуже ефективним розкладом, ви можете приєднатися до клубу розумного фітнесу, мого клубу Саша Смарт Фітнес. В описі я залишаю посилання. Дякую вам за це заняття. З вас палець вгору, коментарі, ну і підписка обов'язково, дзвіночок увімкніть, щоб не пропускати мої нові випуски. Побачимось!